Знайшли прихисток на Прикарпатті. Херсонський державний університет презентував нові аудиторії у приміщенні Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Асистент кафедри географії та екології Херсонського вишу Сергій Сімченко розповідає, як з-під обстрілів вдалося евакуювати цінну зоологічну експозицію.
Зараз наявні 144 із 163 експонатів, які тут присутні. Але не вдалося деякі експонати зберегти в цілісному стані через те, що вони отримали, власне, враження від прильотів. Один із соколів, ну, власне, в нього було пряме уламкове попадання, і, власне, він без голови. Тепер треба відновлювати це все. Те саме стосується і лисички, вона отримала ураження від шматків розбитої шафи, в якій вона стояла. А так, страус африканський доїхав, слава Богу, він цілий. Колекція взагалі складається не тільки з експонатів, а ще й з семи окремих колекцій, серед яких палеонтологічна. Зокрема, палеонтологічна колекція, тобто рештки відмерлих тварин, відмерлі рештки тварин. Евакуація проводилась в червні 2024 року. І, власне, силами співробітників університету, факультету, зокрема і адміністративно-господарської частини, було перевезено якраз більшу частину колекції.
Також для спільного користування студентів обох навчальних закладів презентували аудиторію, де знаходяться матеріали археологічної експозиції музею Херсонського державного університету.
Ці матеріали збиралися упродовж археологічних експедицій, які проводилися Херсонським державним університетом, починаючи з 1998 року. Ці матеріали зібрані на Білозерському поселенні, яке знаходиться неподалік від Херсона, в селі Дніпровському. Це поселення 4-3 століття до нашої ери. Воно входило до складу Ольвійської хори. І експедиція 2019 року, вона відбувалася на городище Скелька. Це також частина Ольвійської хори була. Тож всі ці евакуйовані з Херсона матеріали – це те, що було зібрано здобувачами під час археологічних експедицій.
На відкриття аудиторії завітав і заступник міністра освіти та науки України Михайло Винницький. Каже, Херсонський державний університет є прикладом для релокованих навчальних закладів.
Нам на сьогоднішній день, на жаль, в Україні 21 переміщений університет. І, на жаль, деякі ті, які переміщені там з 2014 року, ну, м'яко кажучи, вже не зберігають своєї ідентичності. Дуже часто вони стають в ситуації, де вони там деградують після якогось періоду часу. Херсонський державний університет – це якраз є приклад того, що можна зберегти спільноту, використовуючи модерні технології, використовуючи певні лідерські засоби якості керівництва і взагалі певний дух, я би сказав, академічний, який зберігає колектив. І це надзвичайно важливо.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Рай».